Вітаю вас, шановне панство. Мене звати Євген, компанія ElectroHub на зв'язку. І сьогодні вам покажемо автомобіль. В принципі, брата-близнюка ми вже знімали, ідентична машина, але сьогодні даний автомобіль, який ми покажемо, знаходиться у продажу. Тому хотілося б більш детально показати, що представляє цей автомобіль з себе, ну і відповідно в якому він стані. Тому зустрічайте, сьогодні у нас буде Audi e-tron з Голандії.
Say I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, your kingdom come.
Друзі, традиційно почнемо з того, що нагадаю за наш Telegram-канал. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Ви можете там купити по наявності автомобіля під замовлення, продати свій, продати безкоштовно. Тобто, кому цікаво, підписуємося і там будемо спілкуватися. Так, почнемо ми традиційно із зовнішності автомобіля, що у нас є по комплектації і так далі. Це у нас e-tron п'ятдесят п'ять, тобто дев'яносто п'ять кіловат батарейка. Приїхав він з Голландії. Пробіг у нас сто сорок сім тисяч кілометрів. Буде цікаво, до речі, подивитися, в якому стані машина, коли вона має вже такий пробіг, що вона проїжджає і так далі. Так, будемо рухатися поступово по колу. Показую і дефекти, які присутні, і що в нас є по комплектації. Перше одразу, е, у нас є передній парктронік, в нас присутні камери триста шістдесят, в нас класне світло, я вже їздив на ньому вночі. Ну, не можу прям сказати, що воно супер якесь вау. В них є матричні фари, я думаю, що там буде світло цікавіше, але цих, цього світла достатньо. Я порівнював з Peugeot і, чесно кажучи, в Peugeot, мені здається, навіть краще світло, більш сильне, більш потужне, але, ну, знову ж таки, цього буде достатньо. Тому в повсякденному житті за очі, як то кажуть. А, значить, що в нас по моментам нюансів по кузову? У нас присутні, я думаю, що видно, ось такі невеличкі сколи на капоті, десь тут. Але, враховуючи пробіг, я думаю, що... Так, це у нас що теж? Ні, це бруд просто. Ну, десь тут сколиш. На бампері я бачив невеличкі тут моментики і є ось тут на бампері царапка. І ось тут у нас бампер десь притиснули, коли паркувалися. Хоча камери триста шістдесят є, ну, видно, людина трошки не розрахувала.
Але я думаю, що по трасам він особливо не їздив, бо для такого пробігу, якби постійно ганяли по трасам, то там би січка була і по бамперу, і по капоту доволі сильно. Так, е, одразу скажу, в нас зовнішній є S-Line, у нас блек-пакет на дуже красивому класному колесі, тому що є, ну, e-трони, які в базових комплектаціях, на тих козлячих дев'ятнадцятих колесах з сірими такими арочками, ну фу, ужас. E-tron я би краще взяв пустий всередині, але класний зовні, тому що ну, зовнішність рішає. Якщо машина ну, зовні не дуже, то відповідно і ну, блін, надивитися на неї неприємно. На цю ж машину, ну, це реально кайф, красива, чорна, як треба, як то кажуть, і так далі. Далі рухаємося. Є у нас ось така тут на дверках царапка. Але я вже казав в Telegram, коли показував, що вона наче глибока, але по факту вона просто під поліровкою, це можна прибрати. В нас є е, мертві зони. В нас, що в нас далі по кузову? Ну тут, в принципі, все ціле. Це у нас маленький якийсь сколиш. Далі. Ну ось тут я бачу невеличку м'ятинку. Ну, в принципі, в очі вона не кидається. Що у нас позаду? Позаду, ну, парктронік, зрозуміло, є. У нас є невеличкі теж царапки тут по бамперу. Ну, понятно, що коли грузять якісь речі в автомобіль, вони з'являються. Але вони не критичні і так далі. Е, до речі, не сказав, що машина в нас в Д Т П ніяких не була, жодного фарбованого елементу в автомобілі немає. Всі вікна рідні. Тобто, ну, по кузову, по стану все, як на мене, дуже і дуже чудово, враховуючи пробіг. Далі в нас є ось тут невеличка ще така коцочка. Це в нас, ну, десь якийсь як бруд, але це бажано, звичайно, було б її полірнути повністю, тоді вона просто буде горіти. Але навіть і так вона виглядає дуже і дуже непогано. Далі в нас є люк з панорамою. Ну і, в принципі, мабуть, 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 і все. Два ключі в нас є. Не знаю, до речі, ця частина тут відкривається. О, в нас є з обох е, сторін порти зарядні Type два з цього боку і Type два і C C S, тобто швидкісна з іншого боку. Ну, в принципі, все. По зовнішньому, ну, не знаю, десь може ось тут ще мінімальні царапки. І на тому все. А так, як на мене, ну, автомобіль в гарному стані зовні. Зараз рухаємося в салон і покажу, що у нас є в салоні по комплектації і, відповідно, по стану. Так, не будемо, коротше, прориватися зразу. Погнали, почнемо з багажника. Він у нас на електроприводі. Шторка у нас присутня. Я не пам'ятаю, казав я чи не казав, два ключі у нас є. Тут все похімчистили. Багажник як новий. В нас є тут сабвуфер, в нас є тут е, швидкісний кабель, але від розетки він у нас теж є. Так, закриваємо.
І рухаємося. Ні, мабуть, з цього боку зайду. Я не буду там розказувати про посадку. Вона, в принципі, така сама, як у спортбека, тільки єдине, що криша, ну, зрозуміло, іншої форми. А так все те ж саме. В нас класні вставки з алькантари присутні. В нас салончик по шкірі. Ну, тут, знаєте, як я вже казав, не те, що собак не возили, тут, мабуть, дітям не дозволяли їздити, бо салон, ну, позаду взагалі нічого ніде не затерто. Ну, тобто ногами двері не відкривали. Видно, що людина відносилась до цієї машини, ну, як то кажуть, з великим трепетом. Стеля в нас чорна. Зараз, до речі, запущу автомобіль, щоб у нас, як то кажуть, все світилося. Позаду продемонструю. Так, щоб ви бачили, що в нас там є. А є в нас тут двозонний клімат. Можемо регулювати окрему температуру, дванадцять вольт зарядка. І у нас є, зараз секунду відкрию, ось такий підлокітник з невеличкою нішею. От що мені подобається в преміальних машинах, ось, знаєте, увага до деталей. Тут обшито фетром, щоб не тарахтіло, не тарабанило. Тут у нас підстаканничок, ну клас, все. Сіли, діт, дітей посадили, ізофікс кріплення є, зрозуміло. Так, рухаємося вперед. Далі, що в нас є тут? В нас є тут пам'ять сидінь, у нас є Bang енд Olufsen музика, звучить класно, реально звук мені подобається. Хоча я не експерт в цих мультимедійних аудіосистемах, але, як на мене, для пересічного користувача, ну, її за очі. Звучить доволі чисто, мені подобається, сабвуфер грає, регулюєте під себе, кайф. Так, що в нас далі? Ось такі сидіння. Подивіться, сто сорок сім тисяч пробігу. Не задерте, не порепалось нічого, не порвалось. До речі, салон у нас теж S-Line. Десь ось такі, можливо, якісь невеличкі коцочки, царапки, але, ну, блін, якби, якби я не знав, що тут сто сорок сім, я би не сказав, що тут такий пробіг. Тому видно, знову ж таки повторюсь, що людина в Голландії за нею дивилася, любила цю машину. Далі. S-Line у нас сидіння з регулюємою цією подушечкою. Для мене, для дилди такої, це дуже зручно. Сидінь у нас теж тут варіантів дуже багато буває, бо починаючи від базових тряпчаних, потім ідуть там шкіряні без електроприводу, шкіряні з електроприводом, S-Line може бути без електроприводу, з електроприводом, ромбовидні сидіння. Коротше, там варіантів мільйон. До речі, зразу ще скажу, що мені подобається саме в цій машині, що в нас звичайні дзеркала. Я думаю, що ви пам'ятаєте спортбек, коли ми знімали, там були ці козлячі камери, це просто жах, і мені це взагалі не сподобалось. А тут Ви сідаєте, все, звичайне дзеркало, видно чудово, нічого не треба регулювати. Коротше, все в цьому плані дуже і дуже класно. У нас є автоскладання дзеркал, у нас є, звичайно, автосвітло, у нас є датчик дощу, все це в нас присутньо. Так, що у нас є по комплектації ще? Е, в нас є, до речі, покажу камери триста шістдесят одразу. По якості вони виглядають. Зараз, секундочку, запустимо машину, бо щось вона потухла. Камери дуже класні по якості. Зараз у нас передня, зараз у нас тепер задня. І що мені подобається, що коли ви крутите кермом, камера міняє свій кут. Тобто, в залежності від того, в яку сторону ви будете їхати, вона змінює свій кут. Мені це подобається, не в багатьох я це бачив, але це тут присутнє. І е, що ще мені сподобалося, коли ви пристібаєте ремінь вночі, е, ось ці, ну скажімо так, е, не знаю, як правильно українською мовою сказати, коротше, в ті дирки, куди ви засовуєте ремінь, е, вони підсвічуються, і вночі не треба там особливо позаду, коли там діти, допустимо, вони не бачать, куди там треба запхнути, все чудово видно. І мені по кайфу, що саме я завжди кажу, що з таких маленьких речей складається загальне враження про автомобіль. Так, далі. Ну, тут у нас стандартні ніші, підстаканники, дванадцять вольт, безпровідна зарядка, у нас є CarPlay, у нас є ось такий невеличкий, правда, але обшитий теж фетром бардачок. Сюди можна припхнути. Тут так само все обшито фетром, за це я люблю ці машини. Ну, в принципі, все. По якості дисплеїв тут все чудово, воно не тормозить, воно працює швидко. Ну, може, не так, як на айфоні, там, звичайно, але як для автомобіля і для того досвіду, який я маю вже з користуванням цих автомобілів, то тут все працює чудово. Навігація в нас є, українська мова є. Тут у нас так само великий класний дисплей, ми можемо змінювати те, як він буде виглядати, ту інформацію, яку він буде нам показувати, там Bluetooth, середній розхід і так далі, і тому подібне. Мені подобається ось так, коли карта велика на екрані, ти бачиш, де ти, куди ти їдеш. Ну і, звичайно, основні показники. Так, в принципі, я думаю, що по салону я все розповів. Салон класний. Прямо от сідаєш і реально враження. Я не буду казати, що як від нової машини, коли, знаєте, там знімають машину з пробігом сто тисяч, стан нової машини. Ну не може бути стан нової машини. Але тут, в даному автомобілі, він, як на мою думку, максимально наближений до ідеального стану. Тобто за машиною, по-перше, дивилися, по-друге, її похімчистили, ну і ну, ти сідаєш, сюди приємно сідати. Зараз проїдемося, трошки розкажу про враження від їзди, ну, вірніше від того, як їде автомобіль, враховуючи його пробіг. Ну і на цьому будемо завершувати. Ми в салоні, зараз будемо їхати. Єдине, що я хотів ще сказати Що не сказав до цього, дуже подобається мені ось це S-Line кермо. Воно е, зрізане знизу, за нього дуже приємно триматися, класний рельєф, е, перфорована шкіра ось тут. Ну, коротше, е, в плані тактильних відчуттів від автомобіля дуже і дуже приємно. Єдине, що, коли ви стоїте на місці або, скажімо так, повільно їдете, воно трішечки затуге, як на мене. Хотілося б, щоб на місці, коли ви, ну, паркуєтеся, воно було легшим. А далі вже на швидкості, ну, на швидкості вже, коли наливається якоюсь важкістю кермо, задоволення від керування збільшується. На місці трішки-трішки важкувато, але ну, до цього, мені здається, можна звикнути. Так, почнемо ми, мабуть, із того, що в нас по запасу ходу, враховуючи, що зараз у нас, допустимо, пів градуса тепла. Я її коли заряджав, і на вулиці було, якщо не помиляюся, десь градусів шість-сім. На повному заряді вона мала показати приблизно триста тридцять кілометрів. І я думаю, що фактично вона проїхала б десь в районі, ну, мабуть, трьохсот кілометрів. Зараз це десь уже на повному заряді буде триста. І фактичного, ну, мабуть, до трьохсот, там двісті вісімдесят, двісті сімдесят. Да, жере вона, дай Боже, але якщо ви не їздите весь час там десь по трасам, то там в місті пересуваєтеся на роботу з роботи, цього буде достатньо, в принципі. Хоча я так думаю, що могли б вони зробити і, і краще, і більший запас ходу, тому що враховуючи, що вже зараз в двадцять четвертому році випускається к'ю вісім e-tron на сто чотирнадцять кіловат батарейку вони поставили, і вона все одно більше чотирьохсот не проїжджає. Ну, коротше, на Audi має над цим попрацювати. Так, а починаємо ми, як завжди, з вражень від ходової. Значить, я вже казав, сто сорок сім пробігу, у нас пневмопідвіска, ковтає вона оці всі речі, просто чудово. Так, можливо, вона не така вже, як у автомобіля, який має пробіг там п'ятдесят тисяч кілометрів, може трошки, звичайно, вже десь порозхлябувалась, але якихось посторонніх звуків нічого немає. Вона все ковтає, не стукає, не грюкає. Ну, може там поїхати на сервіс, може якась втулочка, там десь якийсь салінблок, можливо, треба вже там потріскався десь поміняти, але ну, якби я сів в цю машину, ну, я би нічого не робив. Просто їздив би і насолоджувався від пересування на цьому автомобілі. На рахунок там динаміки, ну тут зрозуміло, вона їде, чотириста вісім кінських сил в нас присутньо, але ну, там, їхати швидко на цій машині не хочеться. Вона не якась там пушка-гонка, по паспорту п'ять і шість до сотні, цього буде достатньо, щоб ви там зманеврували, обігнали в місті взагалі за очі. Але, ну, не знаю, можливо, це вже здається мені, що от коли приходить тобі тридцять плюс, ти вже нікуди особливо не поспішаєш, ти просто хочеш їхати. Не знаю, напишіть ваше враження, кому там до тридцяти, можливо, ви там ще ганяєте, Ну, в мене ось такі враження. Мені дуже подобається, що в цій машині класна шумоізоляція, все тихо, по салону ніяких сверчків, ніяких погрімух, ніде нічого не тарабанить, не тарахтить, враховуючи, що пробіг у нас сто сорок сім тисяч кілометрів. Я не втомлююся це повторювати. Реально для цього пробігу тачка, ну прям в класному стані. Я її однозначно рекомендую. Я от для себе, я на ній покатався там декілька днів, я розумію, що мені ця машина прям заходить, ну, взагалі класно. Я відчуваю себе в ній дуже і дуже приємно. Мені подобається, як вона їде, як вона виглядає, як вона вкомплектована. Звичайно, тут бувають машини ще більш вкомплектовані, тут, як то кажуть, совершенству нет предела. Але, ну, все, все, що вам потрібно буде для життя і для того, щоб ви насолоджувались, кайфували, в цій машині присутньо. Тому, друзі, я однозначно рекомендую, хто має бажання приїхати прокататися, милості просим, як то кажуть. На рахунок там оглядовості в машині все чудово, все видно, велике зеркало у нас, жопа не зрізана, як на спортбекі, тобто бачу я все чудово, стійки передні адекватні, не перекривають, мертві зони є, у нас є утримання в смугах, вона вас тримає, якщо ви десь виїжджаєте. Ну, вірніше, вона спочатку вібрує, потім підтримує і так далі. Тобто, на мою думку, ось зараз ми на такі гарбаляси налітаємо, які пневмо просто, ну, чудово ковтає. Дуже мені подобається, як вона їде. Але я не буду втомлюватися повторювати. Знаєте, як то кажуть, краще один раз побачити, ніж сім раз почути. Тому, друзі, приїжджайте, покажемо, продемонструємо цю машину. Я думаю, що ті, кому справді потрібен класний, якісний, надійний автомобіль, милості просимо. Я думаю, що на цьому будемо завершувати. По ціні, друзі, двадцять вісім п'ятсот. Приїхали, забрали і катаєтесь. Хороша ціна за хороший автомобіль. І нагадаю ще за наш Telegram. Останній раз підписуйтесь, будь ласка, для нас це важливо. А по відео, ну, чим більше ви робите активності, лайків, коментарів, навіть якщо вони негативні, я буду вам вдячний. Пишіть ваші якісь там пропозиції, по тому, можливо, як змінити відео, можливо, вам якийсь інший формат подобається, коротше кажучи. Так що, друзі, всім гарного дня. Дякую вам за увагу. Я закріплю в описі посилання на цю машину в нашому Telegram, там буде більше фотографій і коротке відео з описом цього автомобіля. Всім гарного дня, дякую, що подивились.